Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які із повномасштабного російського вторгнення і дипломатією, і безпосередньої участі на фронті наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде український економіст, політик, народний депутат України 9-го скликання, заступник голови комітету з питань екологічної політики у Верховній Раді Олександр Маріковський. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Вітаю, Тетяна.
Чи є вже передумови, що у 2023 році можливо поетапне відновлення української економіки?
Міністерство економіки України прогнозує, що на 3,2% ВВП буде збільшено у 2023 році. Окрім того, є різні процеси, такі як інфляція, які будуть на рівні минулого року. А зрештою, якщо ми спроможні будемо досягнути швидку перемогу, про яку говорить і Кирило Буданов до літа, то, скоріш за все, ще більш позитивна тенденція буде.
Зростання економіки можливо лише за умов перемоги України чи під час воєнного стану теж?
Питання досить філософське. Ну, хочу сказати, що Україна зараз отримує ті випробування, які до цього не мала, і тому переадаптовується під такі випробування. Однак, якщо наступить мирний час, то Україна може реалізувати ще більше потенціалу свого, і про це вже говорять не одне аналітичне агентство, міжнародна спільнота. Україна може починати відновлюватися активно і під час війни, оскільки уряд уже забезпечує програмами страхування воєнних ризиків або структуруванням певних інвестиційних фондів, які будуть спрямовувати свої кошти на етап відновлення. І вже певні проекти урядом зараз проходять у уряду.
Тобто ми стаємо цікавими інвестиціям за кордону, так?
І наразі вже є така урядова ініціатива Advantage Ukraine Міністерства економіки, яке вже наразі розглядає залучення понад 8 мільярдів інвестицій. Це уже зараз.
Я якраз хотіла запитати, скільки буде коштувати державі відновлення української економіки?
Потрібно говорити про різні цифри, вони великі, точно, і ніхто не знає, в якому стані знаходяться ті чи інші міста, які під окупацією. А ми говоримо про той час, коли ми звільнимо всі території, вийдемо на свої кордони, зайдемо в Донецьк, в Луганськ, в Маріуполь, в Сімферополь, Севастополь. Треба буде розуміти комплексно, але, скоріш за все, це сотні мільярдів доларів, повне відновлення економіки до того стану, який до 2014 року. Однак уряд зазначив, що відновлення – це не тільки повернення того стану, а відновлення – це коли ми нашу економіку робимо сучасною. Тобто підприємства сучасні, з сучасними технологіями, відповідно Green Deal, відповідно новим стандартам європейським, оскільки ми прагнемо в Європу, в Європейський Союз і є кандидатами вже до ЄС, то нам потрібно відновлювати саме таку великий потенціал і сучасний потенціал України.
Тобто держава вже знає, де вона буде шукати інвестиції, так?
Ну, звісно, по інвестиціям там працюють і G7, великі міжнародні фонди, валютні фонди, це і донори, які є там стратегічні для нас, та і приватні інвестори. З усіма ведеться діалог і розмова. Однак нещодавно тільки уже така парламентська нашої фракції ініціатива про те, щоб ми ще й займалися ринками, які до цього Україна не приділяла такої сильної уваги. Це і азійські ринки, і африканські, і південноамериканські ринки. Уже ними також стратегічно займаємося. Що варто відзначити, Україна вже є геополітичний суб'єкт, вже показала, продемонструвала свою велич, силу, красу, потенціал свій, і прикована увага до України має стимулювати будь-які інвестиції, будь-які фінанси, притягування цих фінансів.
Дуже цікаве запитання тепер до вас, яке цікавить усіх українців. Що буде з курсом гривні? Так і залишиться він 40 до 1 долара? Чи, можливо, так, як дехто розказує, що 50 буде гривень за 1 долар?
Ну, економічних передумов великого зростання курсу гривні немає. Чому? Тому що, по-перше, міжнародна допомога нам приходить у валюті.
Тому дефіциту валюти в Україні немає.
Тоді одразу питання, а чому немає, якщо валюта надходить до нас, чому немає можливості купити в банки валюту, а тільки в обмінниках?
Ну, по-перше, НБУ має свій курс. По-друге, є приватний, є державний, і це монетарна політика, вона така. Десь щось держава намагається стримати, десь щось відпустити. Це ринок, ми довіряємо ринку зараз.
Ви є співавтором законопроекту 8311, що передбачає примусову реалізацію підсанкційного російського майна на електронних торгах, куди пропонується скоригувати гроші з примусового продажу. Про які суми йдеться мова? Мільйони, мільярди і взагалі про які об'єкти йдеться мова?
Так, є приватні гроші росіян, які є підсанкційними в Україні, які можуть, ну, ми там, наприклад, далеко не потрібно ходити там, в Обухівський картонно-паперовий комбінат. Це інвестиція російського громадянина. Ну, і таких інвестицій дуже багато, оскільки російський вплив на Україну був досить великий в періоду незалежності нашої. А тут багато різних магнатів, олігархів скупляли наші підприємства. І зараз частина з них є підсанкційна, заарештована, і через АРМА будуть реалізовані ці активи. Частина з них має йти на Збройні Сили України, на забезпечення.
Місяць тому ви казали, що Україна працює над тим, щоб Росія втратила повністю контроль над Чорним морем. Як це можливо реалізувати?
Наразі ми бачимо, що Росія дуже суттєвий вплив на Чорному морі має, але це під час війни, тому що вони демонструють силу свою. Однак з перемогою України над Росією вона позбудеться цього впливу, принаймні великої частки цього впливу точно. Як ми працюємо над цим? В ПАЧЕСі дійсно відбулася така ситуація, коли в цій асамблеї, яка була заснована в Росією та Туреччиною в 94-му році, ми вигнали російську делегацію звідти, вони пішли з позором. Під наші вигуки позор, що вони гвалтівники, вони грабіжники. Але ті делегації, які там присутні з різних країн, потрібно з ними якось будувати мости, ті, які втрачає Росія. Це означає, що кожен хоче розуміти, який зиск для своєї країни вони можуть від в комунікації з Україною отримати. Раніше така асамблея була досить. Ми не були там суб'єктами. Так? Україну ніхто там серйозно не розглядав, оскільки там вплив Росії був. Однак вплив Росії в стороні вже, і тепер Україна як суб'єкт має запропонувати адженду політичну, економічну. І я особисто займаюся напрямком Чорноморського регіону і розвитку такого своєрідного хабу, чорного економічного хабу. Коли країни...
Це цікаво, я взагалі не чула про таке.
Займаюся саме розвитком, це парламентарі, це є парламентська робота. Цей хаб що має робити? Злагоджену комунікацію, економічні підґрунтя до співпраці забезпечувати і з'єднувати ті шляхи, які не були з'єднані раніше. Тобто поширювати, от у мене всі аналітичні дослідження по кожній країні, яке входить в цей ПЧС. І мої, наприклад, амбіції говорять про те, що треба плюс 100% за рік нарощувати експорту до тих країн і інвестицій від тих країн. Тобто збільшувати на 2 за рік. Оцим я займаюся особисто із командою. І я впевнений, що це напрямок, ну, дуже перспективний, оскільки наша логістична мережа, от українська, це частина із них це море, Чорне море. І Чорне море ми маємо виграти в боротьбу за цей шлях, щоб ми могли до Грузії возити, до Азербайджану возити товар, до Туреччини, звісно, і всі товари, не тільки зерно. Зараз зернова ініціатива, але Україні потрібно експортувати більшість своїх товарів до цих країн.
А в січні Російська Федерація знову ж почала блокувати зернові коридори. Як ми вже зробили блокаду якогось прориву цього коридору?
Ще не зробили, тільки от нещодавно ось-ось було звернення Міністерства відновлення про те, що є корки на Босфорі, і наше зерно, яке вже було збільшене потенціал пропуску, зараз воно знову досягнуло попередніх незначних обсягів проходу Босфору. Однак, знаєте, є там, де енергія затискається, десь вона і вибухає, десь вона і прориває. Україна має використати всі можливості для того, щоб оцей прорив був ще ефективніший. Тобто ми можемо через це натиснути на Туреччину і ООН, які є, по суті, гарантами проходження цього коридору. І тоді ще можемо попросити ще свої плюшки, що додаткові, про які товари нам ще потрібно експортувати.
Це важливо. Однак є другий момент позитивний. Скажімо так, в зв'язку з тим, що відбувається на Чорному морі, Україна змушена розвивати суходольні шляхи. А це означає, що Україна після того, як ми відновимо наше Чорне море, наш шлях, ми матимемо ще більше логістичної спроможності, оскільки і там вже відновлено. Це означатиме, що на потенціал нашого експорту буде збільшено.
Якраз хотіла запитати, прогнози НБУ, збільшиться наш експорт у 2024 році?
Скажімо так, тенденція 2022 року показує, що десь ми збільшуємося, а десь ми зменшуємося. Це якраз про логістику говориться. Тому де логістика у нас погана, там у нас, звісно, експорт гірше. Однак ми говоримо про те, що зараз така перебудова йде експортних шляхів, що ми уже за цієї перебудови, яким ми займаємося понад півроку, ми зможемо збільшувати, продовжувати нарощувати суходольний експорт. І ще одне, дуже важливо. Україна сама, на неї зараз дивляться. Україна – це, по-перше, велика територія. Так? По-друге, сприятливий клімат для агросектору. А продукти харчування. Світ їсть продукти не тільки ж з пшениці і з кукурудзи. Так? Багато переробленої продукції потрібно саме створювати у нас. У мене є комунікація з різними фермерами, які, наприклад, зараз уже планують випуск не експорт картоплі, а експорт замороженої картоплі фрі. А що тоді маса і об'єм експорту буде знижено, а гроші за це буде збільшено. І так будується внутрішній валовий продукт, коли кілограм експорту збільшується в ціні. Кілограм експорту картоплі фрі – це, звісно, значно більше, ніж кілограм експорту картоплі. І так по всій галузі, по агросектору, це наш дійсний шлях і стимул до розвитку переробки, глибинної переробки в Україні. Це і можливість інвесторам заходити сюди, в агросектор, отримувати оці продуктові компанії, створювати продукт і експортувати вже готовий продукт для того, щоб нагодувати весь світ.
Нещодавно в Давосі завершився черговий всесвітній економічний форум. Тему України можна поставити на першу сходинку форуму, бо вона пройшла червоною лінією через усі заходи. Про надання зброї говорили усі спікери. І це було найпозитивнішим. Але що наша держава, на ваш погляд, позитивного отримала в Швейцарії в контексті економіки?
Ну, по-перше, можна зазначити тих спікерів, які доповідали на цьому форумі, і що вони говорили. Там є слова генерального директора з найбільшої у світі компанії з управління активами BlackRock Ларі Фінка. Він повідомив про плани координації проекту фінансування України. Це структурування фондів різних, які будуть надходити в Україну. Структурування навіщо потрібно? Це як план Маршала. План Маршала, як правило, фінансує ті сектори економіки, які мають найбільшу можливість розвиватися в швидко досяжній перспективі в Україні. І такі напрямки визначило Military Tech, це озброєння та те, що допомагає у війні. А друге – це металургія, машинопромисловість та гірничо-видобувна галузь. Третє – це агросектор. І четверте – це IT-галузь. Ці напрямки будуть найбільш перспективними. Так говорилося в Давосі. Друге, було обговорення також і повоєнного відновлення з гендиректором одного з найбільших інвестбанків Goldman Sachs Девідом Соломоном. Він запевнив, що немає жодних сумнівів у тому, що в міру відновлення України з'являться хороші економічні стимули для реального доходу та реальних інвесткомпаній. Тобто він своєю репутацією, своїм словом підтвердив в усьому світі, що Україна є привабливим гравцем для всіх інвестицій. А то, що ми відверто, те, що ми на що ми не могли сподіватися до війни в звичайному мирному житті, те ми отримуємо від енергії війни. Скажімо так, великою жертвою, великою ціною, ціною життів і доль наших громадян. Однак так кується незалежність нашої країни і свобода. Також можна зазначити, там прем'єрка Фінляндії Санна Марін наголосила, що їхні уряди, що уряди різних країн надаватимуть безпосередньо фінансування відновлення певних міст. Що можу від себе додати? Якщо країна говорить про те, що вона буде відбудовувати конкретне місто, то інвестори з цієї країни підуть в це місто?
Звісно.
Звісно, підуть. От ті перспективи, про які ми говоримо зараз, вони для України, ну, скажімо так, ми їх ще не можемо побачити, але то перспективи великі. І ще одну тезу я збирався сказати. Кожен з нас може задати собі питання. Якщо Володимир Зеленський запросить будь-яку компанію, яку тут немає в Україні, приїхати в Україні на переговори, та компанія приїде? Майже 100% вірогідністю, що приїде.
Друге, якщо приїде та компанія на переговори, вона відкриє тут офіс чи ні?
Звісно, відкриє.
Відкриє, якщо приїде. Тобто це говориться про те, що суб'єктність України у світі зросла в тисячі разів. І що буде означати, що найближчі 5 десятків років ми зможемо цією суб'єктністю ефективно розпоряджатися. І інвестиції, звісно, прийдуть. Зараз певна черга є, є ризики, але ті, хто займе перший, скажімо так, місце тут, той і перший виграє.
ЄС продовжив санкції ще на півроку проти Росії. Ваша думка стосовно цього?
Ну, по-перше, будь-які санкції, які працюють проти Росії, працюють за Україну і за відновлення миру.
Вони дієві?
Скажімо так, можливо, вони не на 100% дієві, як би нам хотілося, але вони дієві. Скажімо так, що ті надзвичайні прибутки від нафтогазових, від реалізації нафтогазових продуктів Росії, їх вже не буде. Коли знижується прибуток, зменшується фінансування різних напрямків, в тому числі мілітарної, там, соціальної сфери. А це означатиме, що формується недовольство в країні там, де менше грошей. Тому що вони завдяки грошам вони й мовчали. А коли грошей не стане зовсім, і не стане у того класу, який звик жити з грошима, буде недовольство зростати. Інша історія, Росія дуже активна була на міжнародному полі, фінансуючи різні інституції, які розхитують в різні суспільства, формують там пропаганди і все інше. На це також буде менше фінансування. Це означає, що Росія втрачатиме, втрачатиме поступово, поступово вплив свій.
Мені здається, це найулюбленіша тема Російської Федерації – пропаганда.
Вони, я вважаю їх одними з найкращих у світі по пропаганді. Це насправді. Вони розвинули цей інститут активно, і вони дійсно, по ним треба підручники писати по пропаганді. Однак пропаганда – це є, скажімо так, частина псевдодемократії, псевдогромадянського суспільства. Ну, це не ті цінності, до яких прагне цивілізований світ, скажімо так. Це, скоріш за все, прагнення, як у Орвелла 1984, я рекомендую всім глядачам почитати цю книгу. Це прагнення до повного тоталітаризму, до закритої системи, повністю ізольованої від світу. Це, по суті, Північна Корея наступна. Це Росія, тоталітарний режим. Тому всі санкції її ізолюють. І якщо не буде грошей, то не буде нормальний розвиток мілітарного напрямку. Це означає, що у них не буде спроб, не буде ефективних спроб через 5 років, через 10 знову почати, через 15 не буде. От, власне, єдине, що нам потрібно домогтися усім світом, це ядерне обеззброєння Росії. Бо ми знаємо, як вони маніпулюють цим, і весь світ їх боїться саме через ядерну зброю. Не було б ядерної зброї, весь світ би не церемонився з ними і не намагався йти у них на поводу.
Прем'єр Денис Шмигаль повідомив, що 26 січня відбувся фінансовий Рамштайн, який об'єднуватиме України ЄС. Чи вдалося налагодити координацію економічної підтримки для нагальних потреб країни?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, навіщо ця платформа потрібна. В різні фонди, різні інвестиції, потрібно їх так структурувати, щоб, умовно кажучи, не один одному вони не заважали, скажімо так. І сконцентровані, скоординовані дії були спрямовані саме на необхідності. Наприклад, нам потрібно вирішити саме на цій платформі, у нас 10 мільярдів доларів, ми ще не знаємо, як покрити дефіцит бюджету в 2023 році. По-друге, є таке fast recovery, це швидке відновлення, яке нам потрібно зробити на 17 мільярдів доларів, 5,7 мільярдів на найбільш нагальні ремонтні роботи нам потрібно зробити. Тобто виходить, що завдяки такій платформі ми зможемо більш ефективніше розпоряджатися тими коштами різних донорів і ефективно їх спрямовувати на ті цілі, які потребує Україна нагально зараз на даному етапі. Так.
Дуже дякуємо вам за чудову розмову, пане Олександре. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, Тетяна.
Нашим сьогоднішнім гостем був Олександр Маріковський, український економіст, політик, народний депутат України 9-го скликання, заступник голови комітету з питань екологічної політики у Верховній Раді. Він вважає, що у 2023 році українська економіка має великі перспективи для відновлення, яке відбуватиметься не швидкими темпами, проте буде позитивними. Політик також зауважує, що в нашої держави сьогодні є чудова нагода ефективно спланувати інвестиції, структурувати фонди. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в Ютубі. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.